Президент України перебуває з робочим візитом у Сполучених Штатах Америки. Судитимуть мешканку Ізяславської громади, яка мало не вбила свого чоловіка. Податківці області попереджають про телефонних шахраїв. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім детальніше. У ніч на сімнадцяте жовтня ворог атакував сімдесятьма ударними Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. За попередніми даними командування повітряних сил Збройних сил України, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито чи то подавлено тридцять п'ять ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів на півночі-сході нашої країни. Зафіксовано влучання тридцяти одного ударного Б П Л А на десяти локаціях, а також падіння збитих уламків на двох локаціях. Вночі Росія масово атакувала Кривий Ріг безпілотниками. На території промислового підприємства спалахнула пожежа. Пошкоджена енергетична інфраструктура. Люди, на щастя, не постраждали. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Президент України Володимир Зеленський перебуває з робочим візитом у Вашингтоні, де планує зустрітися із президентом С Ш А Дональдом Трампом. Наразі глава України мав зустріч із представниками оборонної компанії Raytheon, яка, зокрема, виробляє системи «Петріот», на якій обговорили спроможності виробництва компанії, можливі шляхи співпраці для зміцнення протиповітряної оборони і збільшення далекобійних можливостей України та перспективу українсько-американського виробництва. За результатами зустрічі президент повідомив, що існують рішення, які можуть посилити захист життя в Україні. Кам'янець-Подільська громада у скорботі. В останню земну дорогу сьогодні проведуть учасника бойових дій молодшого сержанта Миколу Вікторовича Коротіна, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого його серце перестало битись. Він пішов із життя після тривалої хвороби. З десятої години прощатимуться із воїном у будинку офіцерів. Вічний спочинок Микола Вікторович знайде у селі Слобідка-Смотрицька Кам'янець-Подільського району. Світла пам'ять та шана захиснику, щирі співчуття рідним. Мало не вбила свого чоловіка. Перед судом відповість мешканка Ізяславської громади. В обласній прокуратурі нагадали деталі злочину. У серпні цього року під час застілля між двадцятичотирирічною жінкою та чоловіком виник конфлікт, під час якого жінка вчинила замах на життя чоловіка, завдавши йому три удари ножем у живіт. Потім сама ж і викликала швидку. Медики й повідомили про подію до поліції. Обвинуваченій загрожує до восьми років позбавлення волі.
Телефонні аферисти знову активізувалися на Хмельниччині. У головному управлінні Державної податкової служби у Хмельницькій області попереджають про платників, пода... платників податків, попереджають про чергові спроби шахрайства. Вчора були зафіксовані випадки, коли невстановлені особи телефонували суб'єктам господарської діяльності нашої області, нібито від імені податківців, та пропонували владнати результати перевірок. Такі дії є злочинними та умисно дискредитують податківців, зазначають в обласній службі. Якщо ви отримали подібний дзвінок, негайно повідомте деталі правоохоронцям або ж до Державної податкової служби будь-яким зручним для вас способом, зокрема і через сервіс «Пульс». Вчора відбулося засідання робочої групи щодо розробки плану покращення стану річок Плоска та Південний Буг у Хмельницькому. Про це поінформував заступник міського голови Микола Ваврищук. Експерти із Державної екологічної інспекції, регіонального офісу водних ресурсів, науковці Хмельницького національного університету заслухали інформацію щодо поточного стану водойм, розповіли про заходи, які вже багато років реалізовуються на території громади, та обговорили пропозиції до плану заходів, які додатково можуть бути реалізовані вже найближчим часом. Управління із питань екології та контролю за благоустроєм підписало меморандум про співпрацю із Всесвітнім фондом природи України, який займається захистом природи, збереженням біорізноманіття, відновленням екосистем, а також адаптацією до кліматичних змін. Вже у найближчі п'ять місяців будуть проведені ґрунтові дослідження річки Плоска і надані рекомендації щодо покращення її стану. Наразі це все. Ще більше новин у соціальних мережах телеканалу. Також впродовж дня у чотирьох інформаційних випусках інформуватимемо вас про головне. Мирної п'ятниці вам!